Всім привіт! Сьогодні обзор роз'єма совєтського такого ГС-3. Ось так він виглядає. Такі йдуть роз'єми. Тут бачимо, маркіровка розбита на групи по контактах. Сам роз'єм виготовлений з дерева, контакти самі латунні та білий метал, но покритий якимось бронзою. Білий метал вкритий бронзою, скоріш за все, срібло. Тут потрібно провіряти. Зараз покажу вам його розкритого. Ось так він розкритий вже. Тут чітко бачимо, латунь іде повністю в папі, як говорять. Мамка, бачимо, іде з білим металом. Дав би Бог, щоб був паладій, звісно. Но схожий, скоріш за все, за срібло, вкрите такою алюмінієвою бронзою. Отакий роз'єм, вони не магнітні. Но цей, де йде мама, тут метал білий, друзі. Білий метал вкритий, повторюю, алюмінієвою бронзою. Ось такі роз'єми. Латуні тут не сильно багато, а от якщо брати по сріблу чи паладію, то більш приємніший такий роз'єм, цей, де йде мамка. Всім дякую за увагу. Не забуваємо поставити лайк та підписатись на канал. Всім пока.